Всім привіт. Знову кум мене витягнув з хати і каже, поїхали, ну хоч кудись, ну пофіг куди, ну хоч кудись. Ну от хоч кудись ми і їдемо. Во-во-во-во-во, так оце і хотів сказати.
Та не рви душу зараз двох.
От десь тут вона. Ні, то там само собою, а тут от десь є. Да. Спускаєшся вниз і далі дорога йде нагору і направо там ще. Кумчик застряг походу, а я біжу на допомогу. <laughs>
Не бери резину.
Файна резина, да? Да, для таких покатух треба нормальна резина. В мене теж ненормальна гівніцо. Ну, не гівніцо, але просто вона вже стерта. Там лишилось. Фіг да ніфіга. Ні-ні, я сам з собою. З розумною людиною розмовляю.
Продовжуємо.
Пока да.
Ні, кум тут не підніметься. Ні? Ні? Піднявся. Та й взагалі, мабуть, його треба звідси тягати. Пішки йде. Чуєш, кум, мабуть, це хтея. Ти довго так видержиш? Зараз я буду тебе толкати. Ти тут не піднімешся. Інакше.
Во-во-во-во-во, отак, оце я хотів сказати. Ривками, ривками.
Та не рви душу зараз двох. Тримаю.
Сука, не, не успеваю, блядь,
Я ж кажу, що хія була.
Що?
Хія була.
Конечно.
Ти зараз просто домучаєш свій акумулятор тут. Давай трошки я перейду. Все, рівняй його. Будеш падать, падать на траву. А це чисто кардіотренування. Так, Максик виїхав. Тепер я потихеньку позаду. Ну, виїхали ми не туди, куди хотіли, ну виїхали. Це вже добре.
О, кумчик завжди на красавчик.
<laughs> Чистка взуття. Зараз подивимося трошечки, трошечки зігрітись, бо щось постояло і я замерз. Знаєш, від чого краще всього зігріваєшся? Коли підіймаєш мотоцикл. Ну я не хочу його підіймати. <laughs> Я і падать не хочу. <laughs> Що я сказав? <laughs> Ні, ну це знаєш, з одної сторони смішно, а з другої ні.
Чесно, кум? Це було так страшно.
Я злякав.
Реально страшно.
Як сісти на ровному місці, спитайте в кума. Включай.
Да-да.
Давай. А ну кажи глядачам чесно. Ти, коротше, спеціально приїхав сам. Подивився, де можна впасти, де можна сісти, щоб був контент.
Да, по типу того.
Да. Кстати, маленько нарив, невеличко.
Максик так подивився, походу він сюди хоче. На цей великий. Тут дуже стрьомно. Я думав, що летів і думав, що все, тільки мені.
Каже, якщо треба допомога, свисти, поки я злізу, ти вже п'ять разів станеш.
Думали одразу помити мотики після кар'єру, бо там вапняний кар'єр потім буде. Але ж у нас через немає світла сьогодні, і мийка не працює. Тому ми подумали, що, бляха, так завершувати нашу сьогоднішню покатушку не хочеться. Тому ми їдемо зараз круж, кругами трошки додому.
Да, світлом я тепер задоволений. Я там нахімічив трошки цікавостей, то світло дуже файне. Я хотів його спитати, куди їдемо, а він вже попер. Ну, сюди, значить сюди. Поки ми потеревенили, вже і світло дали, так що їдемо на мийку, все ж таки помиємо мотики.